Так. Так, окей.
Так, окей. Угу. Так, тут є затримка відеотрансляції. Так, тут є затримка відеотрансляції. Так, ну ладно, попробуємо. Перша трансляція. Розбираємо зараз анатомію осьового скелету. В принципі, перший раз взагалі проводжу стрім. І от цікаво, чи взагалі хтось буде дивитися. Якщо що, пишіть що-небудь мені в коментарі, будь ласка, щоб я бачив, що ви мене дивитесь, що є якийсь зворотній зв'язок. Я буду взагалі розповідати про анатомію і стрім, власне, по анатомії. Ось у нас є три де макет скелету. А, і, власне, ми розберемося, з яких частин він складається. А, і а, на латинській мові продублюємо. А, що ж, я сподіваюся, хтось ще приєднається до цієї трансляції. А, і ми починаємо. А, пробна версія. А, вона залишиться в відкритому доступі. Ну, давайте почнемо. Що ж. Окей. А, значить, у нас а, кістки людини, їх взагалі у нас а, в організмі людини є близько двохсот. А чому близько двохсот? Тому що у нас є непостійні кісточки, а, які а, можуть бути, можуть не бути. А ці непостійні кісточки у нас називаються сесамовидні кістки. А це, наприклад, якось наш надколінник. Ось він наш надколінник. Ну, він постійний, але тим не менш це сесамовидна кістка. І ще у нас є кісточки такі, як гороховидна кістка. Вона у нас знаходиться в кисті, також не постійна. І ще у нас є дві кісточки, які можуть бути, можуть не бути. Це на поверхні нашої грудини.
Ось тут також можуть бути дві кісточки. Зараз от ми якраз їх знайшли. Вони називаються а, надгруднинні кістки, оса супрастерналіс. Вони також не постійні, в деяких людей можуть бути, можуть не бути. А, Окей, і того. Отже, ці двісті кісток, вони взагалі складаються в нас в скелет. А скелет, в свою чергу, у нас ділиться на два відділи. Це осьовий скелет, скелетон аксіаліс, та це у нас додатковий скелет, скелетон апендикулярис. До осьового скелету у нас відносять, давайте спочатку, напевно, додатковий, щоб відсіяти а те, про що ми поки що не будемо говорити. В общем, додатковий скелет. Це у нас туди відносять скелет верхніх та нижніх кінцівок. А він, в свою чергу, у нас складається скелет верхніх кінцівок і нижніх із пояса та вільних кінцівок. Відповідно, верхні кінцівки у нас складаються із поясу верхніх кінцівок, це лопатка та ключиця, а також із вільної верхньої кінцівки. Пояс верхніх кінцівок називається cinguli membri superioris, і вільна нижня кінцівка у нас називається liber membri superioris, тобто вільна нижня кінцівка. Вільна нижня, ой, верхня кінцівка, в свою чергу, у нас ділиться на частини: це плечовий відділ, це відділ передпліччя та відділ кисті. Тобто плечовий пояс, лопатка, ключиця, а також у нас це вільна верхня кінцівка. Вільна нижня кінцівка у нас, в свою чергу, також ділиться на два відділи. Це пояс нижніх кінцівок, це тазова кістка і також вільна нижня кінцівка, membri liber inferioris. Окей, а тепер щодо осьового скелету. А осьовий скелет у нас складається із трьох основних частин. А може хтось написати в чат, якщо мене дивиться, <laughs> що він тут. Щоб я знав, чи є тут якісь люди. Окей. Я не знаю просто, як тут на Ютубі, а, чи взагалі е, Він рекомендується, мій стрім, комусь чи не рекомендується. А, тож, якщо хтось тут є, напишіть мені обов'язково в, а, в чаті, щоб я міг зрозуміти, окей, що ви тут є. А, мені це важливо, щоб розуміти, що я не один з собою говорю. Ну, але тим не менш, в будь-якому випадку стрім буде записаний. А, тож, чого б і ні. Окей. А, тож, давайте продовжимо. А, у нас, значить, осьовий скелет. Знать би, скільки дивиться мене людей. Було б добре. Але тут поки що нічого не розбереш. Ага, привіт. Медичний щоденник. О, супер, ви мене дивитесь. Круто. А, ну, давайте тоді продовжимо. Раз точно я знаю, що в мене тут якісь є глядачі, це вже класно. А, дякую за те, що відписалися. Окей, а, значить, у нас скелет ділиться на... Дуже дякую, медичний щоденник, що слідкуєте. І особливо дякую, що ви зараз на моєму першому стрімі. Тому що е- поки що не знаю, як воно працює. Я недавно почав стрімити на Тіктоці, е- і там е- рекомендації прям розсилаються, і видно, як люди додаються, не додаються. А YouTube не дуже хоче якби рекомендувати комусь, так? А, але тим не менше, давайте ми все-таки продовжимо. Може, хтось додасть, я не знаю. А, окей. Значить, у нас ми поки що розділили наш скелет на дві частинки. Це на осьовий скелет і на додатковий скелет. До додаткових скелетів ми віднесли, це у нас пояс верхніх кінцівок, вільні верхні кінцівки, також пояс нижніх кінцівок і, відповідно, вільні нижні кінцівки. А тепер щодо самого осьового скелету. Він у нас складається із трьох частин. Це череп, латинською мовою це буде краніум. А друга його частина – це хребет, а латинською мовою це буде колумна вертебраліс, що буквально переводиться як хребетний стовп.
І остання частина — це у нас грудна клітина, верніше грудна клітка, якщо правильно, Compages thoracis. Вона в нас складається із таких частин, як спереду передня її стінка, це у нас грудина. Латинською мовою вона буде називатися стернум. А до неї приєднуються дванадцять пар ребер. Ой, перевернулася. дванадцять пар ребер. А, в свою чергу, ребра також у нас діляться на а, типи, а в залежності від того, чи вони напряму кріпляться. А, давайте медичний щоденник взагалі можемо, я не знаю, якщо можливо, проведемо якось чи спільну трансляцію, якийсь колаб. Було б непогано. А ви тільки в Ютубі, чи ви ще десь у вас є якийсь ресурс, там, можливо, Телеграм-канал чи Тікток? Типу, я просто в Ютубі, Ютуб якось мало е, о, він робить, е, скажімо так, е, охват. У мене довгі відео взагалі чогось тут ніяк не заходять. Типу, вони в Тіктоці прям нормально заходять, а в Ютубі довгі відео чомусь взагалі от ніяк. Навіть я там чотири роки назад. Ну так, з однієї сторони дуже мало YouTube, українського контенту, а, а з іншої сторони, ну, YouTube прям не хоче продвигати відоси, я не знаю, короткі ще хоч якось заходять, а довгі відео взагалі в мене стоять там по десять переглядів, і це, ну, якась просто взагалі <laughs> неповага, я не знаю. Навіть коли я починав ще там чотири роки назад, то було легше, тому що там хоча б по тисячу переглядів воно збирало. Ну а зараз я взагалі не знаю, чого так. Типу, YouTube прям не хоче рекомендувати. Але я за, я за любу кооперацію. Типу, ми можемо спробувати або сумісне відео зробити, або ж... А як у вас по переглядам? Все окей? Ну, а от стріми е, взагалі не зрозуміло, скільки тут е, буде там глядачів. Поки що три глядача. Ну, вже круто, хтось є. Супер. Це класно. <laughs> А, не знаю, тут, можливо, якось можна ще рекламувати. Було б непогано дізнатися. Ну ладно, давайте повернемось до нашого скелету. А, <clears throat> а, Отже, у нас, як я сказав, дванадцять пар ребер є. А, вони замикаються на грудній, на грудині або груднині, як правильно. А, І дванадцять цих пар ребер, вони діляться на <clears throat> три типи. Зараз водичку візьму. А, про паузи. Можливо. <clears throat> Можливо, і так. А, цікаво. О, четвертий. Хтось додався до нас до стріму. Привіт. Напишіть комент мені будь-хто. А, ми тут анатомію розбираємо. Напишіть, будь ласка, хто тут присутній, якісь коментарі. Мені кожен коментарій прям дає супер мотивацію продовжувати трансляцію. Прошу, напишіть. Скажіть привіт просто. Або плюсик поставте, якщо ви тут. А, ну все, четвертий пішов. Ну, до побачення. <laughs> Окей. А, ладно. А, значить, давай, треба буде потім на ваш канал «Медичний щоденник» зайти, глянути, що у вас там, як, як справи. Ну, а я вам в будь-якому випадку бажаю всього найкращого. А, тож, давайте далі продовжимо. А, це у нас а, ребра. <laughs> А, як ми пам'ятаємо, їх є так дванадцять пар, я говорив, і вони діляться на три типи. А вони діляться на а, ребра істині або ж costae verae. А, вони діляться на а, несправжні ребра, а, яких costa spuria. Це ті ребра, які не мають своїх хрящів. Тобто ось ми бачимо оці а, у нас верхні, відповідно, їх шість штук, сім штук. Вони мають власні хрящі, приєднуються до грудини, до груднини. А інші у нас, от, відповідно, восьме, дев'яте та десяте ребро, це costae spuria, вони своїми хрящами приєднуються до попередніх ребер, а не до самої груднини безпосередньо. І ще у нас є одні ребра, це так звані балотуючі ребра, costae fluctuantes. А їх є всього два, ось вони, одинадцяте та дванадцяте ребро. А суть їх в тому, що вони просто а, знаходяться в м'яких тканинах і не прикріпляються спереді ні до чого. Типу, ззаді вони прикріпляються до хребців, а спереду вони просто ось так собі бовтаються і ні до чого не кріпляться. А, так, сама грудина у нас, <clears throat> а, груднина, якщо правильно навіть говорити, вона ділиться на три частини. А, це рукоятка грудини або манубріум стерні, це тіло грудини або ж корпус стерні, і оцей невеличка частинка знизу це процесус ксіфоїдеус, або ж він ще називається, ну, українською мовою це мечевидний відросток. У молодих людей він має суглоб на місці з'єднання із тілом грудини. Так, і остання частина грудної клітки – це у нас дванадцять грудних хребців vertebrae thoracis, відповідно від першого по дванадцятого. А в чому їх особливість? Якщо зрівняти їх із шийними хребцями, то остисті відростки шийних хребців у нас мають роздвоєну форму, крім сьомого, як ви бачите, і вони є більш вертикально йдуть. Ну, сьомий, от найбільш такий приклад, він взагалі йде, ой, вибачте, горизонтально йдуть. Він взагалі повністю горизонтальний. А от е, грудні хребці з першого по дванадцятий, вони йдуть е, якби під кутом, і часто це зрівнюють як е, черепиця на даху, тобто вони один на один якби накладуються. Е, і через це в грудному відділі е, у нас мала рухомість по відношенню до шийного відділу або ж до поперекового відділу. Тобто, в принципі, якщо порухати так шиєю і попереком, то, звичайно, у нас там рухливість більша, а в грудному відділі менша. І це дає нам інколи велику неприємність, тому що коли ми А, коли ми з вами а, сидимо постійно, а ми в основному сидимо, то у нас грудний відділ майже не рухається. Через це порушується мобільність між хребцевих з'єднань. Через це він стає менш рухомим цей відділ і може в подальшому призводити до больових якихось відчуттів по життю. А от поперековий відділ у нас навпаки рухливий, і часто він бере на себе компенсацію тих чи інших рухів, тому що, тому що від нього також, якщо звернути увагу, то хребці йдуть паралельно один до одного, і це робить рухи в поперековому відділі більші по об'єму. І через це наш поперек – це взагалі така вразлива точка нашого хребта, тому що тільки що не так сталося, він бере на себе компенсаторну роль. Через це можуть виникати патологічні напруження м'язів, які згинають хребет, які випрямляють хребет. Можуть виникати проблеми з міжхребцевими дисками, ті самі, як відомі нам грижі Шморля, можливо, про них чули, так, які подразнюють м'які структури навколо хребта і таким чином викликають больові відчуття. А, окей, і останній відділ е, хребетного стовпа, це у нас передостанній і останній, це у нас os sacrum, або ж, як він ще називається, крижова кістка, а, os sacrum або os sacrale. А, суть її в тому, що вона має, вона з'єднується між собою п'ять хребців vertebrae sacralis, і при з'єднанні їх між собою у нас утворюється єдина оця кісточка. От, і останній відділ хребта – це у нас куприкова кістка, або куприк просто, os coccygis або coccyx, він називається, і поєднує в собі хребці, відповідно, їх там можуть бути від трьох до, аж до шести. Це подає, якщо що, Сінельников в своєму атласу. В більшості там чотири-п'ять хребців подаються. А ось це наш осьовий якраз хребет, тобто з цього він складається.
А, ну і я думаю, наступного разу ми розберемося із кістками черепу. Хоча б розділимо їх на складові. Як ми пам'ятаємо, череп у нас ділиться на мозковий відділ та на відділ обличчя, або лицьовий відділ, парс фаціалі. А, ну і також трішки, можливо, зачепимо анатомію верхніх кісток верхніх кінцівок та анатомію кісток нижніх кінцівок. Ну що ж, подивимося на результати цього стріму. Перший стрім, в принципі, я хоча б спробував, як це все працює. А, стрім залишиться на каналі. А, і пишіть, будь ласка, в там коментарі, хто подивиться це після, чи взагалі цікавий вам такий формат. А, ми тут, в принципі, багато чого можемо розбирати по анатомії. Взагалі пишіть, що саме вам було б цікаво, яку тему розібрати. Я з радістю, власне, розберу з вами ці теми. І, друзі, що ж, поки що до побачення. Зараз будемо, відповідно, закінчувати трансляцію.